Всім привіт! Сьогодні хотів би з вами поділитися своїм способом, як розморожувати зимою вікна без заведеного двигуна автомобіля. Таке собі автономне вебасто вагою десь півтора кілограма. Е, так, оце звичайний дуйчик, його максимальна потужність, я його тестив, це сто ват. Можна в нього влити. В А Т Б, на Аліекспресі його ціна там в районі двісті, триста, чотириста гривень. В інтернеті є таких варіантів купа. Тут є три положення: тепло, холод і виключений виключателя. Далі акумулятор. У мене акумулятор такий, я збирав його на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут стоїть три ес шість пе, також додав амперметр по два ампера, там вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Загальна ємність даного акумулятора десь сто двадцять ватт годин. Відповідно, є Б М С-ка. Тут вивів ще додатковий роз'єм для зарядки його, можна заряджати там п'ятьма амперами, десятьма, як зручно. Тут основний посил відео, що можна, можна акумулятор використовувати інший, там свинцево-кислотний будь-який. Оця штука працює від будь-якого акумулятора. Тобто головне тільки не використовувати акумулятор автомобіля, щоб ми завели машину простенько. Далі також я взяв на пульті керування дистанційному таку платку, яка буде керувати нагрузкою. Вона йде на десять ампер і працює як від двісті двадцять, так і на нашій напрузі дванадцять вольт спокійно вона працює, виконує свої функції. Є пульт, він програмується, є в інтернеті купа відео, як це все робиться. Є наш акумулятор, є дуйчик, який, чим саме я хочу поділитися. Зараз я встановлюю це на торпеду. Акумулятор також дає місце. Ставлю машину, зранку встав, з вікна, ну тут дистанцію згідно виробника характеристик сто метрів підтримує. Вийшов з вікна, он, кнопочку нажав, все. Дуйчик дує, за півгодини мені все, салон нагрівся, скло розмерзло. Я прийшов, завів, завів машину і не витрачаю свій час на чищення вікон. І плюс тепло. Он, згідно показників амперметра можна бачити, що зараз споживає п'ять ампер.
І шістдесят, шістдесят чотири, шістдесят п'ять ватт видуває цей дуйчик. Ну, руками відчувається тепло. Зрозуміло, що це не обігрівач, не повноцінна пічка автомобіля. Але, повторююсь, я буду використовувати даний пристрій тільки щоб від інію, від снігу лобове скло в мене в автомобілі розтануло. Ну, відповідно, пульт можна програмувати, таких пультів можна декілька, можна замість такого акумулятора використовувати якийсь інший, можна в подальшому, коли машина заводиться, зробити, щоб від генератора заряджався він. Тобто варіантів безліч. Але його особливість в тому, що це автономна штука. Я, коли, коли цей акумулятор тут буде десять вольт або дев'ять і вісім, я клеми зняв просто-навсього. Отакий він важив взагалі тут грам шістсот-сімсот. Відніс його додому в хату, зарядив за ніч, так само чи за день. Поставив знову і мені тако прикидав на чотири, на п'ять роз-, розморозок е- лобового скла, мені буде його вистачати. Ну, так як ми телефон заряджаємо кожен день, тому я не бачу в цьому проблеми. Все тут працює, все функціонує. Є ще такий корпус. Зараз я цю платку гарненько сховаю у корпус, і буде отака система. Ну що ж, всім дякую за увагу. Гарного вам дня і всього найкращого.